Знайдемо за малюнком нулі функції. Нулі функції на графіку у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, це числа. Ми записуємо х дорівнює числу три та дев'ять. Це нулі функції. Проміжки знакосталості, де функція набуває або лише додатніх, або лише від'ємних значень. Так. Функція набуває лише додатніх значень, знаходиться вище осі абсцис. Кажуть, при х функція знаходиться лише додатніх значень. При х у нас знайшли тут мінус один до трьох, від мінус один до трьох. Функція набуває лише додатніх значень, знаходиться ось вона в мене вище осі абсцис. При від дев'яти можемо записати від дев'яти до чотирнадцяти. Функція набуває лише від'ємних значень, тобто знаходиться нижче осі, де y від'ємні, функція набуває від'ємних значень від трьох до дев'яти. Проміжки спадання, проміжки спадання. Давайте виберемо такий колір. Проміжок спадання. Значить, у нас функція спадає. Ось на точка максимум, і потім почала функція спадати у нас. Тобто y почали зменшуватись. Ось так ідуть, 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 спадають. Ще на максимального свого значення піку здобула функція і починає спадати. Тобто спадаємо ми від нуля до, давайте порахуємо, чотири, п'ять, шість. Ось. Досягли свого мінімуму, значить, до шести. І від, рахуємо, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять від максимального значення, так, до чотирнадцяти. Від дванадцяти до чотирнадцяти. Проміжки зростання. Функція зростає. Ось у нас y починають зростати. Так. Раз. І від, знову ж таки, від свого мінімального значення. Ось у мене функція зростає до максимального значення. Щитуємо ми по х від мінус одного до нуля і від шести до дванадцяти.